Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія здійснила чергову атаку по місту Миколаїв та Одеса, комбіновану ракети та шахеди. Те, що для Росії норма обстрілювати житлові будинки, ні для кого вже не секрет. В Миколаєві триває рятувальна операція. Крім того, є влучання в портову інфраструктуру. ЗСУ дало відповідь. Як мінімум 5 влучань в Ахтар Приморська, звідки запускають дрони. Також точне влучання на авіабазі Бальбек, де розташували сховок для дронів та особового складу операторів. Потужний вибух також пролунав на одному з кораблів під час пусків ракет. Наразі телеграм-канал «Морський вовк» уточнює, на якому саме. Росіяни швидко зняли кораблі після цього та покинули периметр. За даними телеграм-каналів, можливо, це перший морський бій Туреччини та Москви, який офіційно не визнає жодна із сторін. Тим не менше, турецькі кораблі відкрили вогонь у відповідь. Де блокада почалась, терпіння Ердогана луснуло. Він попереджав півтора роки Росію: Чорне море не буде внутрішнім морем Російської Федерації. Турція показала зуби 5-0 на користь Ердогана. Флота піднято і полювання на ультиматуми Російської Федерації щодо потоплення бій за бій. В той же час Андрій Клименко, керівник проєкту в Інституті чорноморських стратегічних досліджень, вважає, що росіяни, залишаючи Крим, зруйнують все, що не зможуть вивезти. Вони вже це роблять, вивозять та мінують, мінують та вивозять. Таку думку він висловив в етері Еспресо. Я ще 4 роки тому на одному з семінарів по Криму говорив, що треба думати не про те, як ми будемо Крим деколонізувати або як будемо його розвивати після звільнення. Треба думати наступне, що коли Росія йтиме з Криму, вона знищить все, що можна. Тобто вони підпалять ліси, закидають водойми та сховища, повзривають греблі, порушать всі системи життєзабезпечення, електростанції, все, що вони не зможуть вивезти, сказав керівник в Інституті чорноморських стратегічних досліджень. Андрій Клименко зауважив, що подібний досвід вже був, коли ділили Чорноморський флот, якісь гарнізони віддавали українським ВМС, і там, де можна було щось викрутити, зняти та вивезти, все росіяни забрали. А те, що не можна було взяти, те можна знищити кувалдою або підпалити. Тому у нас буде ситуація, в якій необхідно зусилля МНС, бо доведеться ліквідовувати пожежі, відновлювати воду та енергозабезпечення. Тобто все це, на жаль, буде дуже сумно. Я не маю жодних сумнівів, що окупанти будуть так робити, зазначив Клименко. Наразі Україна завдала морським дронам та ракетам «Гарпуну» отримала серйозну перевагу в Чорному морі і може створювати загрозу для кораблів Чорноморського флоту Росії.
Про це розповів військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Петро Черник на запитання, чи можуть морські дрони знищити Чорноморський флот Російської Федерації. Експерт відповів: однозначно можу, і давайте розкладемо це питання як мінімум на дві частини, бо не дронами єдиними. Насправді спарна потужність полягає в ракетному паритеті. Ми вже отримали від союзників ракети AGM-84 «Гарпуна» із дальністю ураження цілей від 90 до 315 кілометрів. А отже, ракетний паритет у північно-західній частині Чорного моря однозначно вже на нашу користь, і про ніякі військові десанти, на мій погляд, не може йтися. Характеризуючи морські дрони, Черник вказав на два важливі моменти: до 400 кілометрів дії – це дуже багато, і найголовніше – важка бойова частина у межах 260 кілограм. Плюс, якщо врахувати, що вони невеликі, непомітні, дуже маневрові, то ці рештки Чорноморського флоту стають під загрозу, у першу чергу великі кораблі класу фрегат і корвета. На його думку, Чорноморський флот РФ вже давно не є паритетною силою в Чорному морі. Правда, вони ще мають доволі непоганий потенціал в частині малих ракетних катерів класу «Каракурт», там до 8 калібрів. І найнебезпечніший апарат, який залишається на цю хвилину, це підводні човни класу «Варшав'янка». Їх є щонайменше 4, і вони можуть запускати ракети «Калібра» з підводного положення. Але на цю хвилину загальна філософія паритету однозначно на нашому боці, розповів Черник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.